Всім доброго дня! Хочу вам показати дві колясочки поближче. X-lander, X-Cite і X-Pulse. Дуже якісні, з реверсивним блоком, тобто від мами до мами, з якісною тканиною, з великими прохідними колесами і м'якою амортизацією. Прогулянкова коляска X-lander X-Cite, вага десять і вісім кілограма, країна-виробник Польща, гарантія двадцять чотири місяці, колеса великі, передні двадцять один сантиметр, задні двадцять чотири сантиметри, полуретанові. Амортизація на всіх чотирьох колесах, тормоз, амортизація дуже м'якенька, ручка регулюється, виконана з екошкіри. Має реверсивний блок, довжина посадкового місця дев'яносто шість сантиметрів, ширина тридцять два сантиметри. Має три положення спинки. Сидіння виконано у формі ковша, що зменшує навантаження на хребет дитини. Капюшон утеплений, з орнаментом всередині, дуже глибокий, опускається до самого бампера, разом з чехлом на ніжки повністю закриває дитину. Чехол на ніжки міцно кріпиться з двох сторін за допомогою липучок, також на кнопці, як і з однієї сторони, так і з іншої. Повністю закриває дитину. В літню пору року на задній частині капюшона розміщена москітна сітка. Колеса поворотні з автоматичним фіксуванням. Потрібно нажати в будь-якому положенні на колесо, і потім, коли воно стає рівне, воно автоматично фіксується. Капюшон безшумно регулюється. За безпеку дитини відповідають ремні безпеки з м'якими накладками, які можна відстебнути. В комплектацію коляски входить москітна сітка, яка вшита в карманчику до коляски, а також чехол на ніжки. Бампер виконаний з якісної екошкіри. Відстібається на одну сторону.